Всім привіт! Фінальна третя частина воблера із пластику. Сьогодні вирішив поїхати на невелику річку і перевірити, чи клюне щось на мої джерки. Буквально кілька днів тому тут ще стояв сніг, і після зими верхній шар землі дуже мокрий і болотистий. Не встиг проїхати і десять метрів, я застряв у це болото. Більшість часу, що мав бути на рибалку, я витратив на те, щоб виїхати із цього болота. Ось так виглядають тестові воблери, другий з них покритий лише одним шаром епоксидки. Гра цих воблерів мені дуже сподобалася, але, на жаль, розловити їх так і не вдалося. Ловив на них кілька днів на різних водоймах. По окуню у воді видно, що риба пасивна. <laughs> Так як нічого на спінінг не клювало, вирішив половити на одну вудку коропа, а на іншу на поплавок плотви, з якої планував зробити тараньку. Але й тут цілковита тиша.
Ось такі бонусні воблери у мене вийшли. І як тільки поставив Baby Buster, то впіймав першу рибу цього сезону.
А я бачу, як він клюнув. Так, кабанчик.
Також трохи далі клюнула щука, але не засіклась.
Ах ти! Але була велика щука. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. М.
Зробив кілька готових воблерів із пластику і нарешті доробив гупі, які себе дуже добре показали при ловлі щуки. Ще є кілька різних воблерів, яких я ще зробив рівно рік тому. Наразі покажу кілька моментів тестування їх на рибалці.
Щупак тут сидить, другий щупак сидить. Шнурок. Угу. Який щупачок. Kurde bel. Już, już.
Відклав собі три джерки різних кольорів. Буду на них рибалити час від часу, щоб розловити їх. Так виглядає його гра. В одній руці спінінг, а в іншій камера, і не дуже зручно твічити.
I should let go. I should let go. I should let go.
Ще мало не забув вписати дату і озеро, де ловитиму, бо за таке в Польщі можна отримати штраф. І цього разу також не вдалося впіймати щуку на джерка, проте я знаю, що щука вже прокинулася. Вже коли скінчив рибалку і підійшов до машини, вирішив спробувати ще одного воблера, і на якого я вже впіймав не одну щуку. Думаю, перевірю ще раз, чи справді він подобається так щуці. А що це за воблер, розповім уже у наступних відео.
Ой, що ж ти наробила? Чого ж ти так скака- скачеш? Така щучка. <laughs>